У Волочиську на стадіоні «Юність» зустрічається місцевий агробізнес та Кам'янець-Подільський епіцентр. І перейдемо до стартових складів команд, поки вони ще в нас виходять. Отож, тренер Олег Надуда. Ну, давайте про це трохи згодом. Зараз про агробізнес команд вже у цьому міжсезонні вони грали контрольний матч у селищі Дунаївці, і тоді епіцентр переміг 2-1. Але це був спаринг, контрольний матч. В офіційних епіцентр ще не перемагав агробізнес. Ну і, безумовно, зараз подяка Збройним силам України. Завжди боротьба. Отож, пролунав на стартовий свисток і розпочався у нас перший матч. Перший тайм, перепрошую, і зараз Савчук з м'ячем. Була спроба розпочати атаку гостей, але перехоплення від господарів. І зараз вже з м'ячем волочиська команда. Продовжується у нас матч у Волочиську. Майже 15 хвилин зіграли команди. Зараз невдало вибив голкіпер епіцентра. І тут Касімов. Касімов вже в штрафному майданчику скидав комусь з партнерів. Отут гол! Касімов відкриває рахунок на 15-й хвилині. Дмитро Касімов. Автор першого голу у цьому матчі. Атака агробізнеса знову. Касімов. Гаврушка. Гаврушка знаходить Витіховського. Там забігання. Гаврушка виходить вічнаючий 2-0. 2-0. Стає в нас поєдинку агробізнес епіцентр. Гаврушка здорово. Зараз йому він обігрався так в стіночку з Войтіховським. Гра продовжується. Толочка з м'ячем. На Гаврушка. Ще один навіс, але прямо в руки. Активний Гаврушка у першому таймі за цей час. Зараз його ніхто не зустрічає. Пробиває Гаврушка і сейф від Білика. А зараз в атаці епіцентр. Танчик. Танчик пробиває і підківка надійна. Ну, схоже, це був не удар, мабуть.
Впав і ворота підвернули ногу.
Все. Лунає на свисток арбітра цього поєдинку, який сповіщає про те, що в першому таймі у матчі у Волочиську агробізнес перемагає епіцентр з рахунком 2-0. Ліпаус. Климець. Миронюк. Намагався там Кузьмин відібрати м'яч. Яка передача зараз від Миронюка? Танчик, є вільний простір. Танчик пробиває і гол! 2-1. Настає на 60-й хвилині.
Бендера, там вже набігає Гаврушко. Бендера, перед ним два гравці епіцентру, агробізнесу, перепрошую, Беженар пробиває не точно. Климець зміщується в центр. Заходить Бендеро. Бендера ще далі на Кравчука. Кравчук в один дотик пробиває. Не точно. Можливо, чекає на свій момент. А зараз Равлик. Равлик пробиває повз ворота. Ні, кутовий все-таки. На Танчика. Танчик знаходить Беженара. Беженар навішав три майданчик. І там Кравчук головою пробиває повз ворота. Тут Мороз, Волков. Не дали можливості зараз Волкову пробити. А от зараз все ж таки пробили дуже небезпечно. Брання за Климцем. Климець. Навішав штрафний майданчик. Ліповуз! Підківка зараз мегасейф. Оце шанс був. Зараз Беженар біля м'яча. Поруч є Танчик, але, можливо, буде Беженар навішав штрафний майданчик. Та боротьба, і Підківка рятує свою команду після удару Ліповуза. Лунає на свисток, який сповіщає про те, що агробізнес продовжує свою переможну серію, яка триває сьомий матч поспіль. Нагадаю, відкрив рахунок у цьому поєдинку Косімов, потім Гаврушка подвоїв, ну а далі Танчик відіграв один м'яч і рахунок у нас 2-1.